Привернути увагу суспільства до проблем людей з інвалідністю – це мета фестивалю, який відбувся на Одещині. Захід організатори назвали «Життя триває». Мовляв, ніщо не має перешкоджати на шляху реалізації будь-якої людини. Чи вдався цей задум? Матеріал Андрія Анастасова.
Миколі дев'ятнадцять років. Йому дуже подобається спілкуватися, але через проблеми зі здоров'ям хлопець не вміє розмовляти. З людьми поруч контактує лише на емоційному рівні, тому яскраві враження для нього як ковток свіжого повітря, розповідає мати.
Важно, чтобы они выходили.
Важливо, щоб вони виходили в суспільство і щоб інші люди бачили, наскільки вони яскраві, талановиті, вміють багато чого. Щоби суспільство знало, що ми є, і нам потрібна така ж соціалізація, як і звичайним дітям.
Саме тому у місті Южне благодійні організації Одещини об'єдналися та провели фестиваль на підтримку людей з інвалідністю. Тут зібрали і дорослих, і дітей з вадами здоров'я, влаштували концерт, різноманітні розваги, а окрім цього надали їм можливість побачити одне одного.
И мы понимаем, что
Коли вперше побачили цих людей, ми зрозуміли, що можемо їх перезнайомити одне з одним, щоб у подальшому вони могли обмінюватися своїми ідеями, ресурсами. І ось тут сьогодні вже є п'ять організацій, які стоваришувалися і дружитимуть між собою. Це дуже важливо.
Та головна мета – привернути увагу до проблем, а їх чимало, розповідає Любов, мати Олександра. Жінка каже, суспільство не має заплющувати очі на таких людей. Навпаки, важливо допомагати їм якомога активніше соціалізуватися та не відчувати самотності.
І для них важливо, і для нашого суспільства. Ну, тому що, мені кажеться, світ буде добріший. І якось, <laughs> ну, люди будуть толерантніше дивитися, сприймати таких дітей. Тому що ді-, таких дітей треба показувати, не ховати за спинами батьків.
Хотелось бы, может быть, какой-то
Хотілося б, можливо, якоїсь підтримки, можливо, фінансової допомоги, щоб ми могли, наприклад, кудись поїхати і показати наш театр особливих дітей, дати якийсь концерт, щоб нас запрошували, щоб про нас дізналися, щоб ми були більш мобільними.
На фестивалі провели майстер-класи з виготовлення різних поробок і для дітей з особливими освітніми потребами, і для їхніх матусь. А фахівці розповідали, як правильно поводитися з малюками, адже батьки часто концентруються на лікуванні та реабілітації таких дітей та забувають про соціально-побутову адаптацію.
Когда приходят ко мне
Коли приходять до мене, наприклад, підлітки вже після вісімнадцяти, а то і після двадцяти-тридцяти років, і фактично не вміють нічого робити, а батьки кажуть, ну от жаліли, переживали, а раптом він ножиком поріжеться, а у нас в центрі вони все роблять, все самотужки. І чим раніше це починати, тим, звичайно, ми побачимо більше результатів.
До того ж, на фестивалі усіх охочих консультували психологи та психіатри. Для цього відбувся окремий форум, а ще провели ярмарок. Усі зібрані кошти планують спрямувати благодійним організаціям, які опікуються людьми з інвалідністю. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.